Привіт усім україномовним геймерам, на зв'язку з вами J4cKsoN. Ну що ж, культова серія космічних горорів Dead Space повертається до нас, але замість довгоочікуваного продовження історії Айзека Кларка, компанія Electronic Arts вирішила в 2021 році анонсувати повноцінний ремейк першої частини гри від студії Motive на своєму двигуні Frostbite. Більшість геймерів, включаючи мене, спочатку відреагували на ремейк досить неоднозначно, замислившись, а навіщо робити ремейк гри, оригінал якого навіть зараз виглядає досить непогано, хоча їй вже стукнуло 15 років з моменту релізу. З іншого боку, остання частина оригінальної трилогії виходила 10 років тому та виявилася справжнім шматком лайна, про яке краще не згадувати. Бо творці гри, вирішивши охопити більшу частину цільової аудиторії геймерів, переймаючись,
що на горорах багато не заробиш,
перетворили триквел в посередній голівудський екшен-бойовик з перекатами та укриттями, втративши під час розробки увесь притягуючий шарм минулих частин. В результаті цього гівняного експерименту триквел повністю провалився в продажах, не виправдавши на неї очікувань, та отримала стримані оцінки як від розчарованих фанатів, закидавши її сміттям, так і від нових геймерів, яким взагалі срати було на Dead Space в цілому. Тому анонс ремейку можна охарактеризувати як спробу електроніків вдихнути нове життя в серію завдяки новим технологіям, даруючи їй другий шанс. А якщо ремейк зможе ще й досягти успіху, ставши прибутковим, у нас з'явиться шанс побачити в майбутньому реліз четвертої частини. Або скоріше ремейки другої та, блядь, господи помилуй, третьої частини. Без зайвих слів, не розтягуючи своє відео на зайві хвилини, я почну свій детальний огляд ремейка, зрівнюючи його постійно з оригіналом, щоб в кінці з'ясувати, чи вартий він звання повноцінного ремейка та своєї величезної ціни в 60 баксів. Сюжетна зав'язка гри залишилася без змін. Головний герой гри, інженер Айзек Кларк, відправився з рятувальною командою на корабель USG Ішимура в пошуках своєї коханої дівчини Ніколь Бреннан, яка встигла за цей час постарішати років на 20. Під час стиковки в їх ремонтний кораблик залетів метеорит, через що команді довелося здійснити аварійну посадку на Ішимуру. Будучи вже всередині величезного та безлюдного корабля, «Йоу, лохи, є хто живий!» Команда через причал дісталася залу очікування. Хеммонд, який навпаки помолодшав років на 10, говорить Айзеку перевірити діагностичну консоль, щоб виявити кількість пошкоджень на кораблі для подальшого ремонту. Після цього навкруги героїв різко спрацювала система карантину, і раптом все пішло по пизді. Некроморфи на радощах, побачивши нову порцію м'яса, повилізали з вентиляційних шахт та почали жорстоко різати одного з напарників Айзека, <coughs> Вибач, Чен, ну воно якось само вирвалось. Кендра, відновивши систему живлення корабля, дає можливість Айзеку втікти з кривавої некрооргії по коридору від вистрибуючих тварюк, що переслідуватимуть його до самого А, ні, не до кінця. Щось я втомився за ним бігти.
Згоден, гайда краще далі ковбасити Чена.
Після цього відразу з'явившися Ва! Скрімер виглядає вже дивно. Незважаючи на ідентичний початок, сюжетні відмінності від оригіналу почнуть кидатися вам в очі вже з першої глави, коли на початку замість двох напарників від рук некроморфів помирає лише один. Друга напарниця Джонстон, хоча похуй як її звати, через поранену ногу пропустила привітаючу вечірку команди, організовану некроморфами, та залишилась чекати на допомогу. Щоправда, проживе вона недовго та трагічно ні, відкинеться разом з їхнім кораблем Келіон. Розробники ремейку вирішили знатно розширити лор всесвіту мертвого космосу, додавши в гру побічних завдань. По суті, вони зав'язані на пошуках по кораблю речей та аудіозаписів, складаючи потім з них короткі історії померлих жителів, доживавших свої останні дні в справжньому пеклі, та інших не менш жахливих ситуацій, розкриваючи проведення божевільних експериментів над персоналом. Наприклад, візьмемо першу серйозну сутичку з регенеруючим гівнюком. Після перемоги над ним, повертаючись до кріокамери, ви знайдете його зразок тканини. Підібравши та проаналізувавши його через спеціальний пристрій, можна дізнатися, ким ця скотиняка раніше був та за якими обставинами він перетворився в таке чудовисько. Прослухавши та прочитавши безліч розкиданих по Ішимурі аудіозаписів, відеозаписів та електронних документів, ви дізнаєтесь нову більш детальну інформацію про корабель Ішимуру, її минулий персонал та інопланетну заразу, з якою їм довелося зіштовхнутися після знайденого обеліску, ставшим причиною жорстокої трагедії, поступово перетворюючи Ішимуру на справжній корабель-привид. Також в грі з'явились транслюючі голограми, які дають можливість стати свідком деяких минулих подій, побачивши власними очима, чим саме займався колишній персонал корабля, включаючи кохану Айзека Ніколь, та стати свідком важливих розмов між колишніми членами екіпажу.
Ля, яка бабця!
Зміни торкнулись і головних персонажів історії. В першу чергу це стосується Айзека Кларка. Ставши виглядати як скрещення між справжньою легендою Гачимучі Стівом Рембо та актором Адамом Сендлером, він нарешті зміг нормально заговорити, та ще й знайомим голосом актора Ганнера Райта з другої та третьої частини серії. Розмовляючи з іншими персонажами, він більше не виглядає бездушною лялькою, а навпаки став повноцінним персонажем зі своїми думками в голові, переживаннями, поглядами на сформовану ситуацію та по-різному реагуватиме на ту чи іншу сцену, викрикуючи знайоме або демонструючи огиду від мерзенної сцени.
Особисто мені оновлений Айзек став симпатизувати як персонаж більше, ніж старий. Ніколь та Кендра по характеру стали схожі на нинішній тренд сильних та незалежних жінок, яким навіть зброя не потрібна, щоб самостійно відпиздити некроморфа одною лівою. Насправді я перебільшую, но саме такі почуття в мене виникли, дивлячись на їхню поведінку. Зовнішність Ніколь мене взагалі засмутила. Нічого проти я, звичайно, не маю, вона і так на всю гру з'являється максимум хвилин на 10, щоб на це скаржитися. Але в оригіналі Ніколь була молодою симпатичною дівчиною, тому я і в ремейку очікував побачити на її роль когось посимпатичніше. А ось Хемонд серед усіх героїв змінився більш усього. В оригіналі Хемонд, маючи сурову зовнішність, вів себе як справжній капітан, будучи впевненим в своїх наказах. В ремейкі перед нами молодий пацан, якого легко можна втратити з поля зору, йдучи всім гуртом, та й характер його не вселяє якогось авторитету, особливо в даній ситуації. Но гірше від цього історія не стала, та й сам Хемонд як персонаж став набагато приємнішим. Щоб ви розуміли, тут навіть бідолаха Чен після своєї жорстокої смерті продовжив в образі некроморфа блукати по Ішимурі в пошуках своїх колишніх напарників.
Да відваліть від мене. Хемант, я йду по твою дупу.
І повірте, його закадрові пригоди та місця, де він встигне побувати, будуть не менш дивовижні, ніж у Айзека. Більшість важливих сцен, включаючи сюжетні, автори ремейка вирішили детально та з повагою до оригіналу прикрасити цікавими деталями, більш акцентуючи на них увагу геймерів відмінно знятими роликами на ігровому двигуні. Мені навіть говорити нічого не треба, просто подивіться самі на цю колосальну різницю в сценах між оригіналом та ремейком. Після вдалої втечі від некроморфів на початку гри, замість підбирання вже готового плазменного різака, Айзек підійде до верстаку з розібраними частинами та власноруч збиратиме собі зброю.
Я все ж таки інженер, а не гандон на паличці.
Стазіс-модуль, пристрій, замедляючий предмети, зламані двері та некроморфів, він зніматиме вже з обрубленої руки минулого власника, не прикриваючи в своєму голосі огиди від необхідних дій. А про встановлену бомбу на двері, яка по-ідіотськи миттєво вибухає біля Айзека як пшик, пам'ятаєте? Так ось її тут виправили, демонструючи поетапне встановлення пристрою і перед тим як зробити, попросячи відійти подалі.
Бадабум.
І таких сцен насправді багато, а деякі з них дивують своєю постановою голлівудських масштабів, не втрачаючи при цьому атмосферу замкнутої ізоляції та дискомфорту від жаху, що відбувається навкруги вас. Корабель Ішимура віднині став великою повноцінною локацією, по якій ви вільно зможете переміщатися по відсікам та палубам без зайвих завантажень. Транспортна вагонетка відтепер використовується в грі як швидкий та безпечний спосіб дістатися потрібного місця призначення без зайвих пригод на свою дупу. Ні, дякую, я краще почекаю маршрутку. Карта Ішимури, якщо ви, шукаючи потрібне місце, раптом загубитесь, стала набагато зручнішою, ніж це.
Досліджуючи кімнати та коридори, ви натикатиметесь, окрім звичайних контейнерів та полиць з різними речами, на заблоковані, для відкриття яких вам знадобиться спочатку отримати підвищений рівень доступу, що поступово вам відкриватиметься по сюжету, окрім максимального рівня доступу, який окремо збирається по частинам, розкиданим по куточкам усієї Ішимури.
Якийсь симулятор збирання усілякого лайна під ногами.
Та в кінці активується на капітанському мостику. Тобто ви зможете, як в іграх жанру Metroidvania, в будь-який зручний вам момент повертатися в пройдені місця для відкриття раніше недоступних дверей та проходів, збираючи там різні необхідні речі та виконуючи другорядні завдання. Польоти у невагомості покращили до рівня другої та третьої частини серії, зробивши їх вільними та більш реалістичними, ніж це було в оригіналі, коли Айзек міг лише переміщатися по різним конструкціям, примагнічуючи себе черевиками з одного доступного місця до іншого. Ще одне цікаве геймплейне нововведення, яке з'явилося в ремейкі, це електричні щитки, дозволяючи розподіляти енергію корабля в потрібне вам русло. Обираючи один з пунктів між відкриттям дверей, увімкненням світла в усьому приміщенні, да буде світло! Ліфтів, невагомості та нормалізацією кислороду. Дизайн ігрового окруження та локацій автори ремейка відтворили повністю з нуля, освіживши її інтер'єр гарними та деталізованими моделями працюючих механізмів корабля завдяки сучасним графічним технологіям. Шикарне освітлення, ставши однією з візитною карткою ремейка в більшості приміщень, незважаючи на фантастичні ефекти, чудово контрастує ще й на фоні потемнілих локацій. Я б навіть сказав, що деякі місця в грі стали занадто темними. Прогулюючись по темним коридорам, окрім розвішаних по кораблю лампочок, які освітлюватимуть лише невелику площу, вам допоможе суперліхтарик! Жартую, ця хрінь вам нічим не допоможе. Краще в такому випадку виставити в налаштування гри яскравість хоча б на 75. А тіні? Боже, які ж тут круті тіні!
Гарантований оргазм для справжніх графодрочерів.
Під час польотів за межами Ішимури задній фон демонструватиме шикарні пейзажі космічного простору та наружну величину розсипаючого на уламки корабля. Дивитися на цю красу можна
Задихаюсь!
Змінилась і структура рівнів, додавши нових раніше недоступних місць, кімнат та проходів між палубами і відсіками, проходячи спочатку через новий прохід, а вже потім активуючи панель, яка відкриває вагонетці можливість зупинятися на цій зупинці. В багатьох місцях ви натикатиметесь на криваві надписи на стінах, забруднені кров'ю інтер'єр спотворених мерців колишніх жителів, розкиданих як сміття відрублених частин тіла та поширену по кораблю огидної маси некроморфних клітин з людської плоті.
Фу, смердить смаженими орками.
В ремейкі клітини, окрім звичайного окруження, інтегровані в сам геймплей, блокуючи нам в деяких місцях проходи. Щоб звільнити їх, потрібно лише знайти слабке місце клітини, яке знаходиться поруч, та знищити його.
До речі, про перешкоду, а точніше про загрозу, що витатиме над вами від постійних зустрічей зі знайомими обитателями Ішимури – некроморфами. Інопланетною формою життя, перетворивши майже всіх невинних жителів Ішимури в страшних потвор, які стали виглядати ще більш бридкими та огидними, ніж в оригіналі. Вони залишились все такими ж небезпечними та підлими тварюками, безшумно підкрадаючись до вас зі спини,
Ах ти клятий збочинець!
нападаючи гуртом,
Підходьте, покидьки, я вас всіх накормлю хаймарсами.
або зненацька вистрибуючи перед вами з ближньої вентиляційної шахти. Почавши по другому колу свої пригоди на новій грі плюс, ви зустрінете фантомних некроморфів, які стануть більш живучими та небезпечними. Одного такого фіолетового фріка можна знайти і при першому проходженню, завершивши одне з побічних завдань. Зробивши Ішимуру напіввідкритою локацією, розробникам ремейка для підтримування почуття небезпеки в області вашої п'ятої точки, проходячи новими приміщеннями або повертаючись в раніше пройдені локації, розробили тіпа свою технологію під назвою «Оператор стресу», ціль якої заключається в генерації випадкових подій на Ішимурі, зберігаючи постійний ефект неочікуваності. Впевнений, більшість з вас згадали про таку стареньку гру, як же вона там називалася? О, згадав, Left 4 Dead. І не дарма. Це дійсно схожа технологія, бо відтепер вас постійно намагатимуться злякати різними засобами, починаючи з різких появ некроморфів, вистрибуючи з вентиляції будь-якого приміщення, навіть тих місць, що раніше здавались безпечними. О, нарешті, ля пацюк, як ти сюди заліз? Та закінчуючи луснувшими трубами, появою туману, руйнуванням згорілого вентиля та ввімкненням світла. Бля, забув про графік вимкнень. Також система комбінує декілька подій між собою відразу задля більшого ефекту залякування. Ігровий процес, незважаючи на мінімальні зміни, залишився на місці. Розрізання некроморфів стало більш приємнішим за рахунок зручного керування героєм. Відстрілюючи їх кінцівки, від них демонстративно відпадатимуть цілі шматки плоті, оголяючи виродків до самих кісток. Якщо стріляти по виродкам на близькій від вас відстані, залишки їхньої крові опиняться на костюмі Айзека. Дрібниця, але ж виглядає так брутально. Залишивши їх без ніг, некроморфи почнуть Ні, вони почнуть сковзати до вас, бо для підповзання це занадто швидко. Деяким з них доведеться все ж таки стріляти тільки по рукам через їх броньовані штанці або хвіст, як у собаки. Хоча він став схожим більш на крокодила. Швидким некроморфам потрібно стріляти в груди, де знаходиться стазіс-модуль, щоб на декілька секунд зупинити їх, та обходити, як у випадку з оновленим звіром, за спину, стріляючи в слабке місце. А для цього вам знадобиться старе та перевірене часом вогнепальна зброя, яку відтепер замість звичайної купівлі в магазині необхідно для початку знайти та підібрати.
В оригіналі я користувався лише плазмовим різаком та імпульсною гвинтівкою, бо ніякої необхідності в зміні зброї не було сенсу. В ремейку все інакше, кожен вид зброї буде по-різному наносити некроморфам ушкоджень по їхньому тілу, тим самим підштовхуючи постійно їх міняти. Плазмовий різак та лінійний пістолет оминають плоть ворогів, добираючись до кісток швидше, ніж імпульсна гвинтівка, яка навпаки відсікає плоть дрібними шматками. Ставши корисним, силовий пістолет не тільки відкидатиме ворогів, а ще й після одного або двох пострілів повністю оголятиме тіло до кісток. Вогнемет же водночас плавить некроморфу плоть та кістки, перетворюючи його на розсипчатого стікмана.
О боже мій! Стікмени вірвалися в Dead Space!
Стазіс та кінезіс модулі стали невід'ємною частиною геймплею, використовуючи їх частіше в бою та економлячи патрони. Хоча насправді випадає їх з трупів та ящиків занадто багато, щоб скаржитися на їх недостаток. Стазіс замедляє ворогів, даючи час не тільки для розстрілу або спалення їх до корочки, та для забивання в ближньому бою.
Ну же, Айзек, покажи їм, хто тут справжній бос спортзалу.
Кінезіс, якщо поруч з вами лежатимуть високі ніжки від підставки, вогняні бочки, капсули зі стазісом, бомби, відпавші лопаті від вікон вентиляційних шахт, трупи, відірвані частини тіл та навіть звичайні речі, що валяються навкруги, легко можуть замінити вам в бою вогнепальну зброю. Одного я попросту закидав усім сміттям, що було під ногами. Вітаю вас в нашому магазині! Вам неймовірно пощастило, адже сьогодні у нас розпрода.
Бля, здається, він помер від такої халяви.
Прокачка зброї розширилася за рахунок додаткових деталей, даючи можливість прокачувати зброю до останнього можливого рівня, розблоковуючи раніше недоступні ячейки та збільшуючи нанесення ушкоджень, кількість патронів в обоймі, швидкострільність, швидкість перезарядки та альтернативний варіант стрільби. Деталі від зброї можна купувати в магазині та збирати по кораблю. Більшість з них чекатимуть на вас за дверима та великими ящиками, що відкриваються тільки після отримання раніше згаданого мною максимального рівня доступу. З костюмом все простіше. Купляєш в магазині покращений по рівню костюм та йдеш прокачувати здоров'я, тривалість перебування в невагомості без повітря та стазіс модуль, що відтепер інтегрований як одна з функцій прокачки костюма. Звуковий супровід залишився на тому ж високому рівні, що й в оригіналі, погружаючи вас в похмуру атмосферу, граючим на фоні моторошним ембієнтом, викликаючим почуття постійної тривоги від неминучої зустрічі з огидними потворами, блукаючи темними коридорами, прислуховуючись до кожного шуму від скрегіту металу, гучної роботи різних механізмів, підтримуючих Ішимуру на плаву, криків ще живого персоналу, що звучить поблизу. Та замовкніть вже, і без вас тут проблем досталь. Дивних голосів в голові, які постійно шептатимуть щось на вуха. Айзек, а я знаю, що ти раніше знімався в порно.
Мерзенним гарчанням некроморфів та їх швидким пересуванням по вентиляційній шахті. Серед звукових нововведень розробники створили новішу систему Alive, контролюючу ритм серцебиття та дихання Айзека. Поясню зрозумілою мовою: від стану індикатора здоров'я Айзека залежатиме його самопочуття. При повному або при зеленому індикатору він буде як Якщо ж індикатор здоров'я опуститься до жовтого або червоного стану, Айзек під час бігу, різких появ некроморфів, боїв з ними та діалогів з іншими персонажами почне втомлюватись, показуючи це швидким стуканням серцебиття та тяжким диханням, наче перед цим він пробіг пару кілометрів без зупинок.
Огірок.
Останній пункт про діалоги краще всіх демонструє нову систему, коли одні й ті ж фрази Айзек вимовлятиме по-різному.
Seeing you in the control room. Any news on the engines?
Yeah, but it makes no sense. They're out of fuel. The centrifuge is offline. We're tethered to a 4 trillion ton payload. Without the engines, it's dragging us down to the planet.
Seeing you in the control room. Any news on the engines?
Yeah, but it makes no sense. They're out of fuel. The centrifuge is offline. We're tethered to a 4 trillion ton payload. Without the engines, it's dragging us down to the planet.
Чесно кажучи, на геймплей гри нова система особо не впливає, або це я просто цього не помітив, але приємно, що навіть на таку деталь розробники виділили час, щоб урізноманітнити ремейк. Під кінець цього відео, ретельно зваживши всі плюси та мінуси ремейка Dead Space, залишилось зробити головний висновок та відповісти всім вам на одне питання: чи потрібен взагалі був цей ремейк? Відповідь: так, потрібен. Зараз поясню на мою особисту думку чому. Серія Dead Space, незважаючи на любов багатьох геймерів, не була в грошовому плані успішною. Після виходу провальної третьої частини серію заморозили та надовго запхали в ящик пилитися на полицях в офісі електроніків до кращих часів. В 2017 році відбулось гучне закриття студії Visceral Games, творців оригінальної Dead Space. Разом з цим на просторах інтернету почали з'являтися деталі розробки минулих проєктів, серед яких було і про другу частину Dead Space. Електроніки змогли реалізувати 4 мільйона проданих копій, що насправді непоганий показник для survival горорів. Але через величезний на той час бюджет в 60 мільйонів гра не виправдала очікувань компанії. Після цього відразу стало зрозуміло, чому в третій частині був зроблений акцент на екшені та кооперативі. Тому єдиним виходом було повний перезапуск усієї серії або повноцінний ремейк. Шанс на реабілітацію серії насправді з'явилося через бажання електроніків повторити успіх ремейка другої частини Resident Evil, який вже по праву можна вважати кращим серед усіх ремейків. Поки що.
На жаль, такого крутого вау-ефекту під час зрівняння оригіналу з ремейком, як у випадку з другим Резіком, Dead Space подарувати вам не зможе. Но, повертаючись в оновлену Ішимуру, вона залишатиме після себе лише теплі почуття, згадуючи також перші емоції свого першого ознайомлення з оригіналом. А щодо самого ремейка, то це гарний примір, коли автори змогли не тільки з повагою перенести старий каркас, оновивши його новими моделями, але й привнести від себе щось нове та змінивши деякі аспекти оригіналу, не погіршуючи їхню початкову структуру, а навіть навпаки покращити її. За це ремейк Dead Space заслуговує від мене найвищої оцінки крутяк. А на цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, буду радий, якщо вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі під цим відео. До зустрічі!